Мої вітання! Сьогодні приготуємо шоколадний хліб. Для початку сухі дріжджі, дві чайні ложечки. Після цього справа за борошном. На цей раз я вибрав дуже велику хлібину розміром ікс ель, тому борошна візьму шістсот грам. Після цього справа за вершковим маслом. двадцять п'ять грам буде достатньо. Лишилося додати какао чотири чайні ложечки. Після цього чотири столові ложки цукру і одну чайну ложку солі. Збиваємо одне яйце, достатньо трошки, можна вручну, краще міксером. Додаємо сто п'ятдесят мілілітрів молока та двісті мілілітрів води. У нас майже все готово. Лишилося натерти шоколад. Шоколад вибираємо за смаком. Я взяв найпростіший. При бажанні до шоколаду можна додати родзинок. Закинув його в дозатор та вибираю меню три, тобто основний хліб з родзинками. І ось таке шоколадне чудо в мене вийшло. Доволі таки цікавий хліб. Здається, він чудово підійде до чаю, але насправді ні. Найкраще він підходить до основних страв. Смачного!